Міжнародні агентства знизили рейтинг України до переддефолтного рівня. Слово «дефолт» багатьох лякає, і хоча на початку тижня у нас були зовсім інші заголовки в економічних медіа, виданнях різноманітних, які писали, що дефолту не буде, оскільки наш уряд домовився про реструктуризацію зовнішнього боргу на суму більше як двадцять мільярдів там в іноземній валюті. Але реструктуризація – це означає передомовленість платити за новим графіком, фактично за новими зобов'язаннями, бо попередні зобов'язання занадто обтяжливі і неможливі до виконання. Так от, після того, як ця реструктуризація відбулася, міжнародне агентство Fitch Ratings, відоме агентство, знизило довгостроковий рейтинг дефолту України в іноземній валюті від C, від двох С до однієї С, до однієї С, з ймовірного сценарію досягнення так чи настання дефолту до неминучого. От, і, звичайно, що фактично для тих, хто в економіці розбирається слабо, як я, от поверхнево, так, все це викликає, всі ці заголовки викликають певні застереження, тривогу, а що якщо дефолт настане, якщо, якщо ми дійсно не зможемо виплачувати свої зовнішні борги і боргові зобов'язання виконувати. Ну і зрештою інші є явища в економіці, які турбують безпосередньо кожного нашого громадянина. Це інфляційні процеси, це і також валютні коливання, так, курсові коливання. Про це все спілкуємось далі із Василем Фурманом, економістом і членом Ради Національного банку України. Пане Василю, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні!
Добрий ранок, героям слава.
Хотілося б почути думку фахівця з приводу того, що означає для нас пониження в рейтингу агентства Fitch Ratings і який ефект це має ну, на реальне економічне життя, скажімо так, для кого це сигнал, для кого такі рейтинги складаються і що вони насправді означають?
Дякую за запитання. Висловлю свою точку зору. Дивіться, перше, після складних переговорів Україна реструктуризувала свій зовнішній борг. І частину цього зовнішнього боргу також буде списано. Загалом про списання там мова йде там близько тридцяти семи відсотків. Міжнародні агенції діють згідно своїх відповідних стандартів. І коли йдуть переговори, і коли ще немає офіційних угод, тобто зазвичай <clears throat> вони понижують кредитні рейтинги тієї чи іншої е, країни. Е, ну, на жаль, у зв'язку з війною рейтинг України ну, дуже-дуже сьогодні невисокий. Зараз, на мою думку, вони ні на що не впливають. Після того, як буде офіційно підписана угода, вони, знову ж таки, їх незначно підвищать, але знову вони не, не будуть інвестиційними.
І треба сказати про те, що кредитні рейтинги впливають, ну, зазвичай, коли країни виходять на зовнішні ринки для своїх запозичень. Україна на сьогодні ринкових запозичень на зовнішніх ринках не здійснює. Ми маємо значну міжнародну фінансову підтримку наших партнерів, це або держави, або міжнародні фінансові організації, і ми їм дуже дякуємо за це. Тому е, сьогодні е, для простих українців це рішення також ні на що не впливає. Ну і далі, якщо ми з вами поговоримо, тобто, ну, наприклад, там вчора Національний банк України там оновив свої макропрогнози, тобто і вони також, ну, там поговоримо про економічне зростання, якщо у вас будуть запитання про інфляцію, про стабільність валютного ринку, тобто тому, в цілому, як, наприклад, було там три місяці назад чи там півроку назад, тобто так само воно буде і надалі. Тобто для нас питання макроекономічної стабільності, воно є надзвичайно важливим, і уряд, Національний банк і інші державні структури в Україні це забезпечують.
Ну, дійсно, Нацбанк вийшов із новими прогнозами на найближчий час, зокрема і щодо зростання споживчих цін в Україні, щодо інфляційних процесів. Ну, суттєво, якби цей показник не змінився, прогностично я маю на увазі, ну, але дійсно трохи погіршився до восьми з половиною відсотків. Раніше в квітні Центробанк наш прогнозував інфляцію на рівні вісім і два відсотки. Інфляція, власне, зрозуміло, що вона зараз відбувається, її намагаються контролювати, я так розумію, уряд і Центробанк. вісім і п'ять. Наскільки це критично і наскільки цей показник відповідає реальній зміні споживчих цін у магазинах? Чи справді от є ця кореляція між тим, що каже наш Центральний банк, і тим, що люди відчувають і бачать у своєму чеку, коли на касі в магазині оплачують кошик продуктів? Так?
Дякую за складне запитання. Спробую пояснити. Ну, по-перше, <clears throat> щодо макропрогнозу Національного банку України. Ми будемо мати по базовому сценарію макроекономічну валютну стабільність. Просто Нацбанк прогнозував там не тільки, там, наприклад, там двадцять четвертий, він говорить і про двадцять п'ятий, там про двадцять шостий роки. Тобто це однозначно плюс для нас, для українців, для бізнесу. Економічне зростання буде в нашій державі. Тобто Нацбанк навіть трохи збільшив е, свій прогноз на цей рік, три цілих сім десятих відсотка зростання В В П. Наступний рік е, і двадцять шостий рік це десь в межах чотири п'ять відсотків буде зростання. Ми будемо мати дійсно відносно невисоку інфляцію. От як говорити станом, наприклад, на червень, інфляція за оцінками Державної служби статистики складає чотири цілих вісім десятих відсотки. До речі, ну от також частково відповідаючи на ваше запитання, коли е, дивляться, е, розраховується інфляція, це береться е, ціни на товари та послуги, там споживчий кошик складає більше ніж триста тридцять груп.
товарів та послуг. Тобто і, е, от, е, і порівнюється, наприклад, червень цього року з цінами червня минулого року. А якраз інколи ціни можуть мінятися протягом року дуже значно. І є особливість людей про те, що, ну, наприклад, ми дуже гарно помічаємо зростання цін, але інколи, коли йде падіння цін, ми це не помічаємо. Ну і друге, треба сказати, що ми не всіми групами товарів користуємося протягом року. Ну, наприклад, коли ви будуєте чи ремонтуєте квартиру там раз, умовно, п'ять років, то ви помічаєте зростання цін на ті чи інші товари. Коли ви не ремонтуєте квартиру, ви взагалі не звертаєте увагу на ті е, товари, які вам необхідні для ремонту. І третє, треба сказати про те, що <clears throat> різні групи населення по-своєму також оцінюють е, інфляцію. Ну, найбільш вразливими це соціально незахищені верстви населення є. Тому е, щодо інфляції, дивіться, вона зараз е, в червні чотири цілих вісім десятих відсотка. За прогнозом Національного банку на кінець на цього року, на кінець цього року воно буде складати вісім з половиною відсотків. І потім в першому кварталі е, вона ще буде також незначно збільшуватись там е, трохи, ну, за прогнозом до дев'яти відсотків, і потім розвернеться свій тренд, і на кінець наступного року вона буде складати шість цілих шість десятих відсотка за оцінками Нацбанку. А далі вже в двадцять шостому році війде в цільовий діапазон п'ять відсотків. Тобто ми будемо жити в низькоінфляційному, ну, можна сказати, середовищі. В умовах війни це, повірте, величезний плюс. Наші, до речі, партнери міжнародні та з Міжнародного валютного фонду, вони кажуть, що макроекономічна стабільність, яку забезпечує Нацбанк разом з урядом, це вже питання національної безпеки. Що стосується наших, наприклад, золотовалютних резервів, наприклад, то на кінець цього року, за оцінками Національного банку, вони будуть складати більше ніж сорок один мільярд доларів. Тобто це величезний плюс для української гривні, тому що, ну, скажімо простими словами, це фінансова подушка а, української гривні. Ми будемо мати також значну міжнародну фінансову допомогу, яка дасть змогу уряду профінансувати дефіцит бюджету. Ну, а Нацбанку, зрозуміло, що також підтримати комфортний рівень золотовалютних резервів. Нагадаю нашим слухачам, глядачам, що у нас в цьому році від міжнародних партнерів ми маємо отримати по базовому сценарію близько тридцяти восьми мільярдів доларів. І, до речі, в наступному році також Нацбанк оновив цю цифру і збільшив міжнародну фінансову допомогу до цифри тридцять один мільярд доларів. Тобто, ну, це плюс для української економіки. Тому о, в цілому резюмірую, тобто з одного боку макроекономічна стабільність, фінансова стабільність, валютна стабільність по базовому сценарію у нас є, і я надіюсь, вона такою і буде. І Нацбанк і разом з урядом прикладають до цього дуже багато зусиль. Разом з тим, якщо, ну от скажу так, для війни це нормальні, можливо, показники, а якщо війна завершиться, то нам зрозуміло, що з точки зору економіки, ну, потрібно показувати значно більші показники економічного зростання, тому що ми понесли і несемо значні втрати, а у майбутньому нам потрібно буде на нас доганяти, тому що Україна майбутній член Європейського Союзу, і нам потрібно ну, дуже значно піднімати добробут українських громадян.
Знаємо, що уряд планує ввести, збільшити нові податки. Окрім того, планується підвищення акцизів на пальне, сигарети і алкоголь. І от, власне, питання у тому, як все це вплине також на інфляцію і, зокрема, на ціни, що будуть відчувати на собі населення.
Дивіться, перше, що стосується акцизів на пальне, на сигарети, то Національний банк України вже врахував в своєму макропрогнозі, і вони дійсно впливають, але незначно впливають на ціни. І вже от коли ми говоримо про інфляцію на кінець року вісім з половиною відсотків, тобто то воно вже враховано. Що стосується податків, то е, інших податків, ну зараз іде дискусія, е, якими будуть податки, яка буде величина под, е, цих податків. І взагалі е, зараз ну, дійсно така іде і критика, я бачив вже там дуже багатьох бізнес-асоціацій. Е, тому я хочу сказати, що е, фінішний варіант е, питання, е, як буде проголосовано в Верховній Раді, величини податків і яких саме податків, зараз дуже важко сказати. І е, тому що, е, скажімо так, дивіться, з одного боку, всі ми розуміємо про те, що нам потрібно кошти. І бюджет цього року, дефіцит, на початку року ми говорили про тридцять вісім мільярдів доларів, і наші міжнародні партнери їх профінансують планово. А з іншого боку, ми вже знаємо про те, що в нас є додатково до цього дефіциту, потрібно ще знайти п'ятсот мільярдів гривнів. Ну і якраз мова йде, що частково ці кошти будуть знайдені на внутрішньому ринку облігацій внутрішньої державної позики, а частково це буде пов'язано з податками. Тому як воно буде проголосовано, в яких сумах, зараз дуже важко сказати. Чи це буде впливати? Ну, мабуть, буде впливати, але не істотно. І прогнози, вони оновлюються щоквартально, щоквартально. І е, зрозуміло, що, наприклад, наступне там через три місяці оновлення макропрогнозу Нацбанк, е, коли вже буде проголосовано це, то воно буде враховано. А, десь так.